Представники провладної партії запропонували ще один спосіб наповнення бюджету країни за рахунок так званого податку на бездітність. Тобто, якщо до 30 років немає дітей, сплачувати податки потрібно буде більше. Автори закону кажуть, мовляв, таким чином і додаткові надходження будуть у державній казні, і народжуваність збільшиться. Натомість медики говорять інше. За офіційною статистикою в Україні 1 мільйон пар безплідні. Та насправді ця цифра більша щонайменше вдвічі. Та й прості українці запропонованим змінам не надто радіють.
По поводу этого налога я просто не работала, и как бы с меня не считывали.
У молодежи работы нет. Бедует молодежь. Про квартиру вообще только мечтают. Это хорошо, если мама, папа, родители, там, родственники помогут квартиру как-то купить. Вот. А построить самому квартиру и еще... Не, это полный, я считаю, полный бред. Это дурость наших начальников.
В цьому я бачу, що хочуть просто, як би сказати, збити з людей гроші, от і все.
Я вам так скажу. Если хотите, чтобы в стране уменьшили рождаемость, берите налог. Вот лично мое мнение. Надо наоборот расширить и дать им, боже мой, рожайте сколько хотите и все остальное. Не, я противник налога за Ну что такое налог? А если нету, а не получается, а хотят.
Старше покоління людей розповідає, у радянські часи також був податок на бездітність, але тоді він складав не 17%, а 6%, та й держава забезпечувала молоді родини помешканням. А сьогодні молодь не наважується стати батьками здебільшого через фінансові труднощі. Валерій Бевз, народний депутат України, каже, хвилюватися молодим батькам не варто.
Доля цього законопроекту надто примарна. Я говорю про те, що частина депутатів Верховної Ради навряд чи буде голосувати за такий законопроект. Більше того, така інформація поступала і з кулуарів самої Верховної Ради. Ми обговорювали в кулуарах цей законопроект. Я не думаю, що він є сьогодні самим нагальним, скажімо так, і на часі взагалі для життя нашої держави.
Сьогодні прості українці в один голос говорять, перш ніж вводити будь-які додаткові податки, державі варто створити сприятливі умови для молодих сімей. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький, новини, телеканал Вінниччина.